Все, готуюся до виїзду в трасу. Адрес провіряю. Така моя буде траса. Кінцева. Вівторок треба бути там. Якщо зараз виїхати, без остановок їхати, то доїду в п'ять п'ятдесят. Але треба й зупинятися. Бачите, багато хто ще на паузі стоїть, а не хоче фокусуватися. Стоїть на паузі. Так. Я зараз відслоню шторки і буду, і буду збиратися. Так, я прийшла забрати свої цемерочки з свого ящичка. У кожної машини є свій ящичок. І оце де засунуті бумаги з цемерками, з завданнями, то якщо конверт не толстий, то не так і багато розвозити товару. Так, кожен має свій ящик і в цьому ящику завжди отримує завдання. Прийшов, провірив, є, є. Нема, нема. Але спочатку на комп'ютер на Транзікс приходить завдання, і ти йдеш уже береш бумажну, бумажну роботу. А те, те ж вже, що викинуте, виконане, то водії всі сюди скидають. А виконані цемерки спочатку скануються на Транзіксу сканером в машині в кожній встановлений, а потім, як приїжджають на базу, то сюди вкидають в конверті в своєму. А тут я можу вбити номер прицепу і подивитися, де він стоїть. У мене, наприклад, п'ятдесят п'ять нуль дванадцять. Я буду зараз їхати. Це його бочний такий номер, який йому надали, а це його реєстраційний. І ентером дивлюсь, де він стоїть. На територія велика, потрібно, щоб час не гаяти, я наперед можу подивитись. Ось о. Червона точка, він стоїть тут. Тут моя <laughs> грузова головка стояла, я на паузі була. Тут кухня у нас, душі, туалети, пралки і так далі. А тут мій прицеп стоїть. Значить, я сюди прийду і заберу його. По джі пі ар ес воно на карті показує. Все.
Що тут вам ще показати? Ну, тут для водіїв така, такий відпочинковий, щоб е, бумаги записати, все це мери. Тут кави можна випити, тут різні. О, навіть булочка з яєчком є. <laughs> Клас. Ой, і салатики появились. Це новий апарат, до речі, поставили. Класний такий. Навіть ніколи тут нічого не брала. Зараз гляну, які ціни. Євро шістдесят, євро п'ятдесят, євро п'ятдесят. О, навіть йогурти є. <laughs> Євро сорок. Ну, дорожче, звичайно, в два рази все. Але, але, знаєте, якщо хочеш чогось, то можна. Ну і все. Тут що? Тут туалет жіночий, тут чоловічий туалет і душ, до речі, з душем. Тут, тут без душу жіночий. О, світло включись. Ну, все. Так, що вам ще показати? Покажу вам, ну, табло, екран, тут температура, години. Тут щось нове, зверніть увагу. Ага. Тут інформаційна доска. Буду вирушати в дорогу. Блистить, натертий, чистий. М, М, М.
After eight hundred meters, take the exit, then turn right.
Мюнхен. Мюніх. Барон Мюнхгаузен. А я привезла їжу в аеропорт, яку ви всі будете їсти, якщо лети-, будете летіти Люфтхансою, якимись ще лініями. Ну, класно. Ходять працівники, фішки виставляють, розставляють. Круто. Літачки обслуговують тут. Знаки ставлять. Парковка заборонена для літаків. У мене зараз розгрузка в Мюнхенському аеропорту, де я привожу товар для, е, ну, зрозуміли, для їжа для літаків. І тут ціла площадка електричних Audi, електричних зарядка для кожної. Audi e-tron. Дивіться, які вони класні. <clears throat> Це мій улюблений колір.
Тут якийсь Audi Sport, вони їх там тестують. Там теж площадка для тестування їхнього. Ну і взагалі класні дуже. Дивіться, які колеса. Дивіться, які супер просто. І най... найвеселіше в цьому всьому, що це електрика. Електрична машина. п'ятдесят п'ять Quattro. Етрон. Це зарядний пункт, як заряджати. Така схемка. Ну, мені цей колір просто бомбічний. Дуже подобається такий колір. <clears throat> І от тобі тут ключики лежать. Audi. Красиво. В салоні класно дуже. Задні затемнені шиби. Такі Audi в аеропорту. Бачите, одразу літаки, і можна їх літаками відправляти в любу точку світу. В любу точку світу. А мені пора їхати. Красиво дуже. Так, значить, ситуація в мене на розгрузці така. Від'їжджав від рампи прицепом і отцепився нечайно. Не знаю так, чи він погано при, при цей причеплявся, чи ні, але од'їхав, вивертав і вискочила. Вискочила ця. Вискочив головка від прицепа. Що роблять вони далі? Треба підняти лапи, але лапи теж вже скривились. Добре, що він був пустим. Я маю надію, що він від'їжджав пустим, і їм буде нормально все це цей. Але добре, ну, скоріше за все, що пустий, бо якби був загружений, то о, взагалі б на землю впало. Старається лапи опустити, щоб стало на лапи. Ну, вже трохи, трохи задок став на землю, заднє, заднє колесо, заднє, остання ось. І, ну і всі хлопці повиходили, йому почали допомагати, молодці. Один крутити, другий там на кабелі дивиться.
Так що все буде добре. Щас під'єднається і поїде. Якось вискочило так. У мене відеореєстратор зазняв. Треба буде зараз це відео витягнути. Яка зараз година? десять тридцять. Спробувати витягнути з відеореєстратора. Ну, якщо навіть він. Бо якщо він не від'їде зараз, то тут просто буде заблокований для всіх проїзд. Тут всі в ряд стоять машини, і тут якби така проїжджа частина. Або прийдеться взад точити. Але я думаю, все буде добре. Якщо не розірвалися провода там, то... Ага, знімає захист. Ну, він так під'їхав косячком, ще спробує. Спробує якось під'єднатись. В принципі, косяком я не знаю, як він під'єднається. Там вже пробка зібралася. Вже всі стоять одна, там дві, три машини. Ах, як в нього це вдасться, блін, не знаю. Щас, там просто місця мало. А, там хтось од'їхав. Од'їхали, щоб, щоб він під'єднався, під'їхав нормально. Але косяком це ж не справа. А ні, може і косяком добре буде. Головне під'єднатись. Лапи добре попускали, бачите, як допомагають йому водії. <clears throat> Німецькому водію німці допомагають. О, супер. Yes, yes. Yes, косячком, давай. Вже клацнуло, я аж сюди почула. Так, автоговчик, автоговчик, автоговчик. Переночувати і їхати далі. Фух, піду заплачу, скільки там треба, вроді вісім євро. Бачу. Арал, Арал. Арал, Deutschland, Арал. Морозець так хорошо, люблю вдихати, щоб аж ноздри замерзало. Бачите, який містер сидить. Машина на вході в туалет. Хтось йому вже шляпу відбив. Прям все в деталях.